This call is now being recorded.
Ну, подивимось зараз кіно про складання Airbus. Ще раз нагадую, це кіно маєте виключно англійською мовою, але можете використовувати субтитри. Дуже добрий канал Minute Physics. Да. А що воно пише зараз тут в субтитрах? Повернемось на декілька секунд. Літак це значно герметизований циліндр, да, котрий ну, несеться скрізь повітря на висотах більше, ніж 10 кілометрів. Пасажирські літаки йдеться, звісно. Для того, щоб переміщувати нас на роботу або канікули, або для того, щоб переміщувати нас, привести нас до нашої родини. Так, and in general move us. Зазвичай вони переміщують нас з точки А до точки Б швидше than any other, швидше, ніж будь-який інший публічний, тобто суспільний транспорт, доступний нам на землі. Так, ну давай вже працюй. How, да, як збудувати літака? Ну, цей хлопець, це ведучий каналу, і він каже, що він зараз збирається на заводу Airbus, може, у Тулузі, для того, щоб ви, не пам'ятаю, вибачте, щоб вивчати, як саме складаються літаки. Ну, ви бачите зараз, оп, ви бачили трохи, але я не встигла цього зупинити. Ви бачите такий загальний вид складального цеху. Подивіться, це початок цеху, подивіться, і не йдеться, де кінець цеху, це не видно, де кінець цеху. Да? Це цех складання кінцевого складання вже. Ми не бачимо зараз складання окремих частин літака, ми бачимо кінцеве складання цеху. Ну, саме зараз він внутрі літака. Ну, зрозуміло, що цей фільм знято, як я вже казала на паузі, да, цей фільм знято за чиїсь гроші. І це гроші компанії Airbus, які були зацікавлені популяризувати свою компанію. Ну, це літак Airbus A380, найбільший літак компанії Airbus, який зараз вже не производиться. Ну, дивіться, що це? Не пам'ятаю, зараз побачимо. Може, якщо йдеться про складання, може, це кліпальний прес. Може, так само може виглядати і фрезерний станок. Дивимось. Це кліпальний прес. Це був кліпальний прес, дійсно. Каже, що От, оп, от дивіться, оце так званий digital mock-up, цифровий макет крила. Да? Тобто ви бачите нервюру зараз, ви бачите панель, синій колір – це стрингера, якісь трубопроводи, які проходять повздовж нервюри або поперек нервюри, скрізь отвори, тому що саме крило літака, воно є також топливний бак літака. Та працює вже, на щастя. Ну, це вже реальний вид літака. Ну, це, може, це Control Tower, Administration Building, Parking General Aviation, West Gates. Не можу сказати, чи це, ну, кажуть, це аеропорт, да? Тобто аеропорт. Не можу сказати, який саме, це може аеропорт того підприємства, або, ну, ви бачили зараз, він показав схему літака, і подивіться, що він зараз показує. Те саме, що я вам вже казала, що один літак виконується на декількох різних підприємствах. <laughs> До речі, <laughs> дивіться, одна з частин цього літака прийшла, ну, ви бачите звідки. Так, навіть не з Москви. Вони заказують свої елементи свого шасі на підприємствах Іркутська, десь за Уралом, далеко за Уралом, в Сибірі, біля озера Байкал. Так, і як ви бачите, кінцева станція, п'ята, це завод у Тулузі, Франція. Але крило і деякі речі вони виконуються у Англії. Англія та Ірландія, ви бачите. Зазвичай фюзеляж центральної частини та носова частина, центральна частина крила з фюзеляжем та інші частини фюзеляжа, вони складаються у Германії. Деякі речі, як оперіння, вони складаються у Іспанії, щось також у Італії. Що саме складається у Африці, я не пам'ятаю, вибачте. Ну, потім воно доставляється на завод у Тулузі, тобто так, всередину Франції, скажімо так, не север Франції, на північ Франції, вибачте. На північ Франції воно доставляється або іншими літаками, і вони спроєктували спеціальні літаки для цього, або воно доставляється паромами і автомобілями. Ну, зараз побачимо. Маємо Дуже детальне. Це ви бачите випробувальні цеха, да, де тестували якісь елементи конструкції для того, щоб, ну, це, тобто це ще дизайнерська проработка літака була показана зараз. Елементи дизайнерської проработки. Як тестуються двигуни, як тестуються шасі та таке інше. Ну, це вже вам, мабуть, Сергій Миколайович, Сергій Васильович розповідав, да, про тестування проти птиць мороженими курицями. Чи розповідав він цього анекдота, чи ні? Так, ну і ви бачите, це складання літака, і потім цей літак буде діставлений до Тулузи. Що ми бачимо зараз? Це також виглядає дуже схоже на те, що ми бачили вже, як кліпальний прес або фрезерний станок, але це не кліпальний прес і не фрезерний станок. Це станок, який працює з композитним матеріалом. Тобто він викладає панель крила з композитного матеріалу. Композити, я так гадаю собі, ви розумієте вже, що композити – це, ну, грубо кажучи, це пластмаса. <laughs> Пластмаса, яка армована або скловолокном, або вуглецевим волокном, тобто графітом. Тонкі-тонкі волокна, тоньше за наше волосся, потім вони запікаються у автоклаві, ну, це графітові панелі, як ми бачимо. Да? От. І ці графітові речі потім, ну, як пацан сказав, вони робляться з ленти, тейп. Да? Це ми бачили монтаж систем, от, щось, що виглядає як кишки, да, це електрокабелі. От, зараз, ну, вертикальний стабілізатор, кіль, тобто vertical stabilizer – це кіль. Трохи побачили ми з вами кліпальне остаткування роботизоване. Да? Ну, от дивіться, от те, що я вам казала, ну, ця потвора, вибачте, дуже некрасивий літак, але дуже корисний, белуга. Да? Це як наша мрія. Тобто наша мрія була розроблена виключно для того, щоб транспортувати космічні човники, Буран. Ну, щось на кшталт шатлу американського. Але Радянський Союз остановив цю програму, тому що було зрозуміло, це нераціональна програма, економічно нераціональна. Тобто наші бурани зробили декілька вилітів, або навіть один виліт, я вже не пам'ятаю, що була підлітком у ті часи, у 80-ті роки, але це було, ну, таке івент в то время, в той час. І Потім ця програма була установлена, тому що це дуже дорого. Як дивно не виглядає, але ці одноразові ракети дорогезні речі. Але одноразові ракети, вони не такі коштовні, як ці шатли. І американці також зараз припинили цю програму, тому що вони, ну, зрозуміли, це нераціонально. І до того ж, вони мали декілька таких страшних аварій з цими шатлами, які призводять до гибелі декілька астронавтів одразу. Ну, подивіться, от ви бачили, як елементи фюзеляжу дістають, да, от ви бачите, елементи фюзеляжу дістають з пуза цієї белухи. Да? Тобто це літак, який потрібен для перевезення частин інших літаків. І ці інші частини, як я вам казала, за кооперацією було складено іншому підприємству, навіть у Германії. Як ви бачите, от зараз все. Це так зване кінцеве складання. І, звісно, що ми маємо інше відео. Це ці інші відео, мабуть, заскладні для вас, і ці інші відео, вони показують реальне складання. Не як воно рекламний ролик, як вони дуже швидко, дуже гарно, це інтересно, прих-прих, скок-скок, усе зроблено. Ні. Реальне це складання, воно від початку, від вузлового складання до кінцевого складання, воно пройде не менш ніж рік для того, щоб літак було складено. От те, що ви бачили зараз, це елементи тестування, але це ще, ой, вибачте, конструкторське тестування, це тестування крила. Тобто, ну ви бачили, як це виглядає, так? В одному з ваших уроків ви маєте навіть гіфку для демонстрації цього. Та може, я не пам'ятаю дуже добре, може там навіть є відео, як вони показують ці тестування, як вони ламають крило. Тобто перші три літаки, вони виконуються виключно для тестувань, для сертифікаційних тестувань. Усі тестування серійних літаків, вони, звісно, не такі, not so impressive, да? Вони не такі широкомасштабні. Тобто це ламання крила літака, яке зараз виконується, навмисне ламання. І ви бачите, воно так зване циклічне напруження, тобто доверху, донизу. Вам мали розповідати це кафедра міцності літака, кафедра 102 на своїх заняттях. Ці тестування, перший літак тестують статично, тобто його нагружають, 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 але у одному напрямку, до того, як елементи літака зламаються, дійсно зламаються. Це тестування, це динамічне тестування, тобто доверху, донизу, да? Ну, або якщо це йдеться про фюзеляж, то буде нагружена додатковою Ну, додатковий тиск повітря надано внутрі фюзеляжа, а потім його вбирають знову, для того, щоб імітувати постійний підйом літака на висоту більш ніж 10 кілометрів, де щільність повітря вона незрівняна з тим, що ми маємо біля землі. Да? І потім до того, як ми розрушимо фюзеляж, до того, як ми розрушимо крило, для того, щоб бути впевнений, що наші розрахунки, вони вірні. Ну, це ви бачите елементи літних тестувань, тобто так званий belly landing, посадка на пузо без шасі, чи витримає літак, чи ні. Да? Вот. Ну і зараз він спілкується з інженером, який тестує літак, але для нас це не так важливо, як, ну, подивитися якісь речі у складальному цеху. Ну, це дуже динамічне відео, тобто він пригає, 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 але дуже цікаво, якщо ви читаєте субтитри, ну, ви будете читати іншою мовою, я сподіваюся. От зараз ви бачили вуглепластик, так званий вуглецевий пластик. Ось, дивіться, да? Хлопці тримають у руках. Така складна за формою конструкція, вона вироблена з одного куска, да? Начебто. З одного куска, ну, звісно, що там мільйони цих нітей. От. Ну, все, він повертається, зараз він повертається. А, ні, це він порівнює переваги, скажімо так, авіаційного транспорту. Ви бачите? Тобто переміщуватися, мабуть, це Нью-Йорк, да? Так, зважаючи на те, що ми бачимо. І, мабуть, це Лондон, because we see this London big tower, да? Very famous structure, famous building. It takes days to get from New York to London by ship, and it takes some hours to get to London by plane. Ну, як ви бачите, це займає декілька днів для того, щоб переміщувати між Нью-Йорком та Лондоном на кораблі, і тільки виключно декілька часів для того, щоб дістатися Лондона на літаку. Так, ну, ще раз реклама Airbus A350 і відео, мабуть, о, дивіться, бачите, де він? Що це таке? Це так званий аварійний люк для кабини пілотів. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то військові літаки, вони мають евакуаційні кресла, так звану катапульту для пілотів.
Пасажирський літак такою можливості для пілотів не предоставляє, але є щонайменше аварійний люк. Коли це йдеться про транспортний літак, навіть такий великий літак, то мають ejected seats такі літаки, великі літаки, але ці катапульти, вони зазвичай спрацьовують донизу, тобто не доверху, як у військових літаках, де фонарь кабіни зривається, да, піропатроном і вистрілює доверху. У пасажирських літаках, як я вам сказала, немає таких шахт, а у транспортному літаку буде шахта донизу, щоб виконати кресла з пілотами, якщо щось трапляється з літаком. Ну і щонайменше пасажирський літак має так званий аварійний люк для пілотів. Ну, ви бачите, хлопець зараз танцює біля того аварійного люку. Не біля, а з кабини пілотів там от розвлікається пацан, коротше. Виглядує, щось розповідає. Да? Так, ну, інші відео, вони, мабуть, будуть завеликі за розміром, тобто не будемо про них розбирати нічого. Подивимося, що ми маємо в цьому відео. Ну, працюй! Відео про Airbus, а вначале літає Boeing. <laughs> Як відрізнити, це Boeing чи Airbus? Дивіться. Бачите цю таку характерну картинку, да? Це саме Boeing. Boeing 747. 747. Ну, зараз вже. Зараз Airbus. У них теж такі характерні морди тупі. Airbus складання. Ну, дивіться. Маємо три частини, виготовлені окремо у Германії, як я вам казала. Що це? Advertising. А, no, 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 no. Це не реклама. Да. Ще раз. Дивіться, окремі частини фюзеляжу, окремо зібрані частини крила. І зараз вони поставляються 2,5 мільйона чого? Не знаю чого, тому що в мене звук зараз виключен, вимкнено. Та 30 підприємств по всьому світу, мабуть, вони сказали, так? Для того, щоб скласти цей літак.
Ну, це був розмірний ряд літаків Airbus. Дивіться, Airbus, це вони так знущаються. Тому що якщо йдеться про Boeing 747, да, 747, ті Boeing, він майже такий самий за розмірами, як Airbus A380. Але Airbus також має літаки, розмірний ряд, скажімо так, да? Вони мають такі самі літаки, як Boeing 737, то вони знущаються, вибачте мені. Тому що це найбільші конкуренти Airbus, американці. Ну, ви бачите паром, який доставляє, да, Airbus on board, да, Airbus на борту. Ви бачите паром, який доставляє з Ірландії та Great Britain, Великобританії, елементи крила. Ні, мабуть, це йде з Німеччини, тобто ці з Германії привозить, по-перше, привозить до якогось порту куски фюзеляжу, а потім <coughs> з порту вже це доставляється автомобілями. Елементи механізації, тобто кіль, стабілізатор привозять Белуга з Іспанії. Я сподіваюся, ви подивитесь це відео потім окремо зі звуком. Це не двигун, це елементи фюзеляжу. Ну, ви побачили вже. Да? І потім вони складаються у цеху кінцевого складання. Також, дивіться, це вже стаціонарне складання, да? Як я вам казала. <coughs> Боїнг обрав схему складання на ходу, кінцевого складання, ну, частково, тому що, по-перше, вони з'єднають крила, оперені елементи, шасі, а потім тільки вони починають рухатися цехом. Ну, чому саме воно таке не швидке? Тому що щось розповідає людина, яка зняла це відео, і не знаю чого, тому що вимкнено субтитри в мене, да? Ну, зараз це такі моменти цікаві, але вони найбільш цікаві речі вони не показують. Є декілька відео, де це показано, але... <coughs> О, дивіться, оці, да, зникло, да? Навіть після того, як воно запозиціоновано начебто роботами, мають працювати люди, і люди Зараз, от ви бачите, ви не зможете побачити у цьому відео, що це таке. Такі напрямні пристрої, які виглядають як прищепки, вибачте. І ці прищепки, вони намагаються ну, напрямувати одну частину до іншої, да? Тому що, щоб не зім'яти ці частини друг об друга. І потім вони знімають їх, але ми не бачимо, як, майже вони зникають самотужки. Да? <coughs> Це площа, яку займає літак у цеху. Ну, це не потребує коментарів, я так гадаю. Вертикальний стабілізатор, тобто кіль. <clears throat> Це висота, ви бачите, шестиповерховий дом, будинок. Так, интересно, еще что-нибудь покажем нам, нет? Нет. Ну, роз'єднуються елементи пристрою, становляться на шасі і потім викатуються. Ну, от ви бачите, да, викатуються скрізь стену цеху. І подивіться, він не пофарбований. І не буде пофарбований до того, як він пройде цілітне тестування. Так, ну, зупинимо це. Зараз вже час зупинити урок. Ну, зупинимо урок, також зупинимо запис.